Українці розробили дистанційну платформу для евакуації військових. У Волочиській громаді запровадили грошову допомогу для захисників. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Володимир Зеленський приїхав на передову на Куп'янському напрямку. Президент України побував у батальйонному командному пункті чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, яка виконує бойові завдання з оборони Куп'янська. Заслухав доповідь командира бригади підполковника Олексія Трубнікова про оперативну ситуацію на відповідній ділянці фронту та взаємодію із суміжними підрозділами сил оборони. Також поспілкувався з військовими та нагородив їх відзнаками. Українські інженери та учасники платформи Brave One розробили дистанційні ноші для евакуації військових. Конструкція має назву FoxTac. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Транспортер на дистанційному керуванні дозволяє швидко евакуйовувати поранених з поля бою. Окрім того, конструкція FoxTac забезпечує легкість транспортування до місця розгортання, оперативне розгортання та дистанційне направлення для виконання завдання по евакуації без залучення значної кількості особового складу на транспортування. Транспортер, призначений для перевезення однієї людини, має компактні розміри завдяки складній конструкції. Низький профіль, що робить його малопомітними на полі бою та полегшує завантаження пораненого. Окрім того, його зручно перевозити в санітарному транспорті. Дослідні зразки вже пройшли попередні випробування, нині триває дослідна експлуатація в бойових підрозділах. І буде весна. Укрпошта випустить нові поштові марки до десятиріччя українського спротиву. До цієї серії увійшли фотографії, зроблені за час війни з Росією. Дизайнером поштового блоку, листівок, конвертів та штемпелів став Володимир Таран. Отже, кохання не спинити. Харків, двадцять другий рік, весілля медиків, волонтерів на руїнах. Захоплення аеропорту Бельбек, Севастополь, дві тисячі чотирнадцятий рік. Світло переможе, Азовсталь, Маріуполь, двадцять другий рік та Руки піхотинця, Бахмут, двадцять третій рік.
На Хмельниччині на сімдесят п'ять відсотків зросла кількість особливо тяжких злочинів. п'ятнадцятого лютого керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник провів координаційну нараду з керівниками правоохоронних органів щодо забезпечення законності і правопорядку в регіоні, на якій було обговорено стан злочинності на території області та шляхи спільного вирішення актуальних питань роботи органів правопорядку в умовах воєнного стану. Також підбито та проаналізовано підсумки роботи за двадцять третій рік та поставлено завдання на найближчу перспективу, інформують в обласній прокуратурі. Олексій Олійник наголосив, що за рік спільна злагоджена робота дала реальні позитивні результати. Однак на території області зросла кількість особливо тяжких злочинів на сімдесят п'ять відсотків та тяжких злочинів вдвічі. Неабиякою проблемою для нашого регіону стали шахрайства, ріст яких відбувся майже в три рази. Керівник закликав активізувати роботу на проблемних напрямках. У Волочиській громаді впровадили рішення, що передбачає одноразову грошову допомогу для місцевих жителів, які вступили до лав Збройних сил і обороняють країну. Сума виплат складає десять тисяч гривень, повідомляють у Волочиській міськраді. Аби отримати грошову допомогу, необхідно подати до відділу соціального захисту населення заяву та пакет документів. Їх повний перелік ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.